Ви бачили, як він бігає, літає і стрибає з хмарочосів. Але що ховається за цією посмішкою? Том Круз – це не просто актор, це жива легенда, яка має безліч секретів. За свою кар'єру він знявся у понад 30 фільмах, але найцікавіше, він майже ніколи не використовує дублерів. Наприклад, щоб зняти сцену під водою у фільмі «Місія нездійсненна. Плем'я ізгоїв», він тренувався затримувати подих на 6 хвилин. У молодості він мріяв стати священиком і навіть ходив до семінарії, але, на щастя для Голлівуду, передумав. А ще у 2006 році Японська асоціація назвала 10 жовтня днем Тома Круза на його честь, бо він відвідував країну частіше за будь-яку іншу зірку. Справжній божевільний геній. Який із цих фактів про Тома Круза вас найбільше сподобався? Пишіть у коментарях і підпишіться, якщо хочете дізнатися ще більше незвичайних історій про зірок.